Ганебні чутки, але я зараз дуже радий, що поки що це тільки чутки. Є мінуси з приводу статистики голосування того чи іншого депутата. Але ми за всім цим слідкуємо, і серйозні висновки будуть зроблені до кінця цього року. Тобто кожен депутат повинен розуміти, що він повинен голосувати за закони, які потрібні суспільству. Не всі законопроекти, вони популярні. Не просто так же їх не приймали депутати Верховної Ради упродовж 30 років. Я розумію нашого голову фракції, і Давіду складно, і замам фракції складно. Чому? Тому що такої партії ніколи не було. 254 людини. Люди різні. Є люди, які знаються в будь-яких законах, вони освічені, вони там провідні економісти з практикою, з досвідом, юристи такі інші. А є звичайні люди. Вони чи фермери, чи з будь-яких підприємств. Звичайні прості люди. Вони, вибачте за таке слово, але вони довго в'їжджають. І тому є помилки. Але з іншого боку, вони показують і відношення того чи іншого класу, і підказують тобі, де є помилки в тих чи інших законах, тому що вони є представниками різних прошарків нашого суспільства. З різною ментальністю, з різним заробітком. І це дуже важливо. Тому поки що у нас в Верховній Раді, у нас демократія. Але поки що.